Тепер про те, як затемнення двадцять першого вересня повпливає на світові події. По-перше, почнемо з того, що це затемнення сто п'ятдесят четвертого саросу. Це дуже молоде затемнення, можна сказати, немовля. Ми маємо зараз у двадцять п'ятому році тільки сьомий повтор затемнення. А всього таких затемнень, повторів сімдесят один. Якщо взяти до уваги, що кожне повторення затемнення відбувається через вісімнадцять років, одинадцять днів і вісім годин, то ми можемо сказати, ну, скалькулювати це і зрозуміти, що затемнення це буде жити ще тисячу двісті років, ну, плюс-мінус, бо вже прожило сто років. Тож воно, можна сказати, немовля. Народилося воно дев'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. І ті, хто жив колись на теренах ес ер ес ер, знають, що відбувалося в сімнадцятому році, і ще й восени. Це відбуло, відбувся, відбулося захоплення влади большевиками, почалася громадянська війна в Росії, був створений У Ен Ер, це, це стосується нашої з вами держави. Від Росії відвалилася Фінляндія. У цьому ж році, ну але раніше, США вступили у Першу світову війну, Росія вийшла з Першої світової війни. Це сімнадцятий рік, ми бачимо лютневу революцію і закінчення імперії, можна сказати, розвал імперії в тому вигляді, і Російської імперії в тому вигляді, якому вона була до того часу. Звісно, що створення ес ес ер, ес ер ес ер та ж сама імперія. Звісно, що створення Росії в тому вигляді, яке вона є зараз, це теж створення імперії. Бачите, ця нація не створює нічого, поки що не може нічого створити нового, кращого, ніж імперія в такому вигляді, спотвореному. Цей цикл, вірніше, це затемнення співпадає з циклом Нептуна і е, Сатурна. А Нептун з Сатурном, в мене на Ютубі є відео, в якому я розповідала, як цей цикл дуже і дуже впливає на Росію. І це, цей цикл тридцять шість років, а затемнення повторюється через кожні вісімнадцять років. Тож, звісно, що вони повторюються, співпадають своїми циклами, цикл, полуцикл. Тож маємо сімнадцятий рік з'єднання Нептуна з Сатурном і затемнення, тридцять п'ятий рік опозиція Нептуна з Сатурном і, і теж це затемнення. Далі п'ятдесят другий, п'ятдесят третій рік затемнення і Знов початок нового циклу. сімдесят перший рік опозиція, вісімдесят дев'ятий рік знов Нептун з Сатурном з'єднується, починається ще один цикл і затемнення. І зараз ми теж маємо Сатурн з Нептуном, і це чітко в опозиції, в чіткій опозиції до точки затемнення, чого не було раніше. Теж дуже важливий час. Тож почнемо. сімнадцятий рік, я вже сказала, які події відбувалися. п'ятдесят третій і була дуже серйозна боротьба за владу в цій країні, у наших сусідів. п'ятдесят третій рік смерть Сталіна, кінець епохи сталінізму і початок знов боротьби за владу. Тоді вже останні війни закінчувались, Корея розділилася навпіл по тридцять восьмій паралелі в п'ятдесят третьому році. Далі, вісімдесят дев'ятий рік, візьміть, будь ласка, тут зовсім події, по-перше, кінець комуністичного табору у Європі і початок розвалу Ес Ер Ес Ер, падіння Берлінської стіни, початок, візьмемо тільки осінь, восени, що відбувалося, восени, це вже після цього затемнення, Болгарія, відставка Живкова. Далі, одинадцятий місяць, ну, це листопад, початок Оксамитової революції в Чехословації, в Чехословакії, революція в Румунії і вбивство Чаушеску. І вже Буш з Горбачовим підписали там, не знаю, меморандум про закінчення холодної війни. Закінчилась ціла епоха. Почав вибудовуватися новий світ. І початок розвалу Ес Ер Ес Ер. Країни почали відходити від цієї імперії. І зараз, в двадцять п'ятому році, бачите, у нас іще один цикл Нептуна з Сатурном і затемнення, яке дає, можна сказати, відлік оцім, дасть відлік, маю надію, цим процесам. Зараз ми бачимо таке дуже шатке економічне положення, економічний стан у Росії, проблеми з нафтою дуже серйозні, такі ж само, як були в вісімдесят дев'ятому році. І там, знаєте, була така авантюра афганська і виведення військ з цієї країни. Там теж, скажімо, Ес Ер Ес Ер воювали, зараз Росія теж воює. Якось так аналогія відслідковується. А тепер я хочу сказати декілька слів про ті країни, які зачепить, зачепить це затемнення. Затемнення впливає тільки на тих людей і, ну, в даному випадку на ті країни, які резонують з важливими точками гороскопу країни або людини, асцендент, десцендентом це і це, кардинальні точки гороскопу, або на, стоїть затемнення, співпадає з якоюсь планетою значимою, або робить важливий аспект, має енергетичний зв'язок, перекладаю з якоюсь планетою, серйозний.
який вплине на подальші події. Тож, почнемо на те, як повпливає на деякі країни. Євросоюз. Євро, карта Євросоюзу на перше нуль перше п'ятдесят восьмого року. Асцендент, в це затемнення співпадає, ну, з'єднується з асцендентом Євросоюзу. Асцендент, нагадую, асцендент країни зав'язаний на те, як країна ця позиціонує себе серед інших країн. Вона відповідає на запитання, хто вона така, що, чим вона дише, які у неї цінності, які в неї, у цієї країни, в даному випадку Євросоюз, цінності, які вона має, демократичні чи якісь автократичні і так далі. І затемнення якраз на асценденті. Можна сказати, що зараз протягом півроку буде відбуватися така собі перевірка Євросоюзу на, на її цінності, на те, хто, яке місце Євросоюз займає у, на світовій мапі, як вона впливає, на, як це Євросоюз впливає на процес. Далі, йдемо далі. Це затемнення з'єднується з Ем Це Сполучених Штатів Америки і робить опозицію до її четвертого дому. Четвертий дом про це про території Сполучених Штатів Америки. А зараз, дивіться, як уважно, у Євросоюзі асцендент і десцендент. На десценденті якраз знаходиться цей Сатурн з Нептуном. Опозиція йде до цих планеток. А сьомий дом – це воєнні дії і зовнішня політика країни, в даному випадку Євросоюзу. Чіпляє це затемнення дуже сильно цю ось. Е, ну, воно б е, було б гірше, як це була б тільки опозиція, але до цієї опозиції між Сатурном і Нептуном, зауважте, що в цьо, в це, в цьо, в цьому випадку якраз між точкою затемнення і циклом, з'єднанням Сатурна з Нептуном чітка опозиція. До цієї опозиції добудовуються ще дві планети – Плутон і Уран. Вибудовується, називається конфігурація парус. Тож, якщо, наприклад, ну, в даному випадку Євросоюз має якісь демократичні серйозні цінності, тобто кредо – це цей стержень, ця, ну, можна сказати, мачта, чи я не знаю, як воно називається українською, яка тримає цей парус, то ця країна може спіймати вітер у цей парус і зробити якісь дуже енергійні і швидкі кроки.